Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я хотіла запитати тільки що, тільки що. А карта вже вискочила, тому що в мене тут список, ви вже знаєте, я записую собі все. Собі все. Мені здається, я вже колись робила цей розклад «Третя світова війна». Е, чи є вірогідність, почнеться, не почнеться, ядерна, не буде, не буде. Давайте дивимося сьогодні, за, може, і за ядерну подивимося. Давайте туди в цьому розкладі. Ось ця карта вже говорить, що так, на жаль, Третя світова війна буде. Єдине, що тут залежить від нас, людей усіх, тобто від усіх. Ви розумієте, що дуже багато залежить від наших емоцій. Тому і закидується, ви думаєте, чому це ж не просто так, а закидуються якісь фейкові, е, інформація якась фейкова. Це все для того, щоб залякати, е, на низькі вібрації людей посадити. Давайте будемо дивитися. До кінця цього року. Е, яка вірогідність початку Третьої світової війни? Ну, ось карта ця вже говорить, що да. Тут буде конфлікт трьох держав. Да. На жаль. На жаль, конфлікт трьох держав, ви бачите? Я так думаю, що це може бути Америка, це може бути і Китай, і Росія. Це може бути вже почалося. Скажу зараз, поясню чому. Тому що мало хто розуміє, але а, якщо ми пригадаємо, як почалася Друга світова війна, вона не почалася, коли е, русські напали на німців, німці на русські, почали ділити Польщу. Це було ще зарані, ще до того. Тобто в тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна. Тобто два роки до того, як почалася російська Велика Отечественна, щоб ви це розуміли, руська, да? Руська. От. І тому, тому я вважаю, що моя думка, моя думка, що це все вже підштовхується до того. На жаль. На жаль.
Да, це розхитування ситуації. Розхитування ситуації. Ви бачите, туди, сюди. Позитив, негатив, туди, сюди. От, от не, неустойчива ситуація, ось це все. Ем, ось так вона туди-сюди ганяє. Ви знаєте, я зараз подивлюсь таки ядерну. До кінця цього року вірогідність є, але руху поки що не буде. Бачите? Вірогідність є, тобто всі перспективи для того, щоб вже е, Третя світова війна почалася ще цього року, тобто двадцять другого. Але, але недостатньо буде розхитуватися. Можливо, можливо, е, якась е, перемога, можливо, що України перемога, хоча це, це не є ще остаточна перемога, це якийсь союз може бути. І, дивіться, вірогідність, що ця війна трошечки призупиниться через якийсь союз. Ось тут які, підписання якогось союзу двох держав. Хто це може бути? Хто його знає? Тут ніби і Україна з чимось, але я не, не, не можу я собі уявити, що Україна з Росією. Цього я чомусь не можу собі уявити. Ні. Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що ні. Ну, це ж не може бути так. Тут підписання. Я от задала питання. Це може бути невже? Невже? Тому що, дивіться, підписання, ем, у, у, ось моє бачення, так? Підписання України з Росією мирного договору може бути тільки тоді, коли Росія капітулює. Тільки тоді. А я мало вірю в це. Я чомусь у це не вірю, що вони капітулюють. Але, бачите, підписання буде мирних угод якихось. От подивимося, до кінця року буде велика мирна угода. Спочатку затягування якогось періоду, це може, цей період може тягнутися до року. Невизначеність з м- заворушками. Ви бачите, здається, і ходить така чутка, що і Косово, здається, трошечки приутихло, і Китай, вроді би, нічого. Розумієте? Все залежить від енергій, тобто позитивних енергій. Чим більше позитивних енергій, вищих вібрацій, тут навіть не в позитиві, а у високих вібраціях. Не низькі вібрації. Низькі вібрації – це плюнути комусь у лице. А високі вібрації – це, наприклад, вибачитися.
Розумієте? Ну, може, трошки недобре порівняння. Але е, тут щось буде. До кінця року якась угода буде велика з кимось, з якимись великими державами. Ну, синій і червоне, подивимося. Давайте ще подивимося, чи до кінця цього року буде ядерна чи хімічна зброя. Вірніше, е- застосування, не зброя, а застосування. Застосування ядерної або хімічної зброї до кінця цього року. Хоча ці орки вже використовують хімічну зброю. І так, використання ядерної зброї до кінця цього року і хімічної зброї до кінця цього року. Юлі Павлівна, ну кожен раз мені хтось у двері дзвонить. Ви бачите, ядерної зброї може не бути до кінця нашої війни, а от хімічна може бути. Гаразд, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!